Стендап – це його мова, іронія – інструмент, а сцена, де правда звучить найгучніше. Сьогодні у кадрі стендапер Тарас Яремій. Вітаю, Тарасе.
Ми, коротше, це другий раз перезаписуємо, і я другий раз вітаю світ. Привіт. Оператор перший раз не включив щось камеру. І все, перший раз так само було. Такі самі, то все по тексту. Ну. Я знаю, перше питання.
Тарасе, скажи, будь ласка,
<laughs> Я ваше питання знаю. <laughs>
можна відповідати?
Перше питання. Ви, чи що там було, яке? <laughs> Яке перше питання?
Коли зрозумів, що стендап твій?
А, коли зрозумів, що стендап це моє. <laughs> 2021 рік, 9 вересня, 15:00. Я лежав на ліжку і зрозумів, що стендап це моє. Точно час пам'ятаю, я собі записав, колись наб'ю татуювання таке, що от ця дата. Коли стендап зрозумів, що я почав набрати якоїсь популярності, і люди мене почали пізнавати, і я такий, ну може не треба підшипники продавати, а треба займатися з стендапом. І все, ну, от так вирішив. Так, ну, ніби не було скарг від людей, що типу, дуже погано. Ніби нормально було, тому спробував.
А згадай свій перший виступ, що було найстрашніше і що запам'яталося найбільше.
Перший виступ. Вже всі мої знайомі займалися стендапом, я вже думав, що це вже пізно вриватися в ту індустрію, але вирішив спробувати, прийшов на відкритий мікрофон, перед тим дуже багато разів, 10 разів перед дзеркалом отак от стояв і щось відігрував собі, таке щось, і дуже сильно хвилювався, прийшов, виступив класно. От це запам'яталося мені, що дуже багато раз повторяв матеріал, такого більше ніколи не робив і не роблю зараз. То, що написав, виходжу, виступаю. Я вже так швидко говорю, тому що я вже це розказував і я вже знаю, що буду говорити.
Як у тебе народжується жарт?
Народжуються жарти. Два варіанти. А перший варіант. Або це миєш посуду, воно само приходить в голову. Другий варіант, коли дуже ти шукаєш довго музу, сидиш, стіл пишеш, ці творчі муки. Ну, от два варіанти. Перший варіант набагато класніший і так живіші жарти придумуються, ніж то, що ти би сидів і вимучував себе.
Скільки в твоєму стендапі правди, а скільки художнього перебільшення?
90% правда, якби не була правда, воно би не було смішно. То, що правда, завжди людям більше відгукується, люди розуміють, читають, що це правда. Ну, та ми ж розказуємо про своє життя, я ж не розказую про когось, я розказую про себе. Там я ще й блогер трошки, люди розуміють, чим я живу, я просто виходжу, це розказую. Я би там не розказав про вас, наприклад, і не було, люди б зрозуміли, що це, ну, що я би сказав,
Ну, можливо, після нашого спілкування почнете.
так, я все, другий раз вийду такий, так, в кого є рожева куртка, поаплодуйте, бо я недавно купив на базарі рожеву куртку, <laughs> тепер вони всі замічають. Це буде мій другий стендап.
Яка помилка початківців у стендапі вибиває виступ?
Помилка, коли розказують чужі жарти, не свої жарти, треба писати треба сидіти довго, писати жарти і тоді виходити на сцену. Бо якщо вони виходять з чужими жартами, так буває, це, ну, це не знаю, так, напевно, це помилка така є всіх початківців, що не знаю, що треба писати свої жарти, а з чужими виходять, виступають, і це не смішно.
А що робиш, коли виступ не йде? Імпровізуєш чи дотримуєшся плану?
Я зразу в голові собі малюю картину, як я піду і нап'юся. <laughs> Все. Імпровізую, ну, стараюся з людьми поговорити, можливо, щось з людей не так, можливо, щось їм погано мене чути, погано видно. Треба зрозуміти, бо залежить дуже багато взагалі від настрою людей. Буває таке, що ти просто не попадаєш в аудиторію, їх щось інше турбує, ніж тебе. Ти виходиш, починаєш їм розказувати про якісь свої штуки, що дратують собаки, а їх не дратують собаки. І все, у вас нема конекту, і вже не смішно. Тому треба з людьми навести оцей конект. Це як в інтимі. Спочатку треба трошки таки приблизитись, потім воно само якось піде. Якщо ви розумієте, про що я.
Найдивніша або найнеочікуваніша реакція залу, що запам'яталося?
Ну, недавно, наприклад, була просмажка. Це не стендап, це було інше шоу, просмажка. І в мене, на мою думку, були смішні жарти, бо я коли друзям розказував їх, вони сміялися, потім я вийшов на сцену і, коротше, я от не зловив цього конекту, про який я розказую, і щось було, не йшло. І тут реакція була така: ха, їбать, блядь, отаке було. Це запікайте. <laughs>
Чи ти жартуєш на будь-які теми, чи є якась тема, над якою ти не жартуєш і чому?
Я вважаю, що можна жартувати на будь-які теми, які є. Просто якщо це придумати смішний жарт. Є жарт, який може образити, є жарт, який можна просто, ну, посміятися, зробити собі ним легше. Умовно, та взагалі, ну, стендап — це дуже відвертий і такий насушний жанр, де то, що є, то, що на поверхні, треба взяти і з цього жартувати. І я вважаю, що можна зі всього якось пожартувати так, щоб це нікого не образило. Умовно, якщо я не придумав жарту доброго на якусь тему, то я не буду його використовувати. Краще ту тему не чіпати, якщо це буде не смішний жарт.
А де саме в тебе межа між смішно і недоречно?
Ну, це такої межі, вона якась абстрактна дуже сильно, і такої нема. Це просто, напевно, це кожного суб'єктивно. Аудиторія суб'єктивно думає про жарти, в мене якась інша градація того дозволеності. Тому це все, напевно, коли вже ти розказав, і тоді вже люди аналізують, чи це доречно, недоречно.
Як війна змінила український гумор та реакцію публіки?
Як війна змінила український гумор? Напевно, в сильно позитивну сторону, тому що багато коміків перейшли і говорять українською, що класно.
Ну просто не було українського стендапу до повномасштабного, в такому масштабі. Я б там щось пробував робити, інші канали пробували українською робити, але ну, якось це не мало, ми взагалі не думали, що ми в Золочеві зможемо зібрати зал. Такого взагалі уявлення не було. Ми думали, що ми будемо по барах виступати максимум, тому що дуже сильно давило все російське, яке сюди так просто хлинуло таким потоком неймовірним, і всі це взахльоб дивилися. А зараз люди спеціально деякі відмовилися від російського контенту, що і класно, що і дякую, що я також роблю. І тому аудиторія українська побачила там мене, що би не побачила вона колись, бо ми робили неякісний контент. По-перше, у нас гумор був неякісний, тому що не та конкуренція була. Зйомки були не ті, не такої якості, як там, за кордоном. І якби не війна, ну, на нас би не так сильно звернули увагу. Але я набрав популярність ще до війни. Я все рівно вважав, що треба проколювати цю скалу, лупати її. І навіть якщо воно дуже туго йде.
Чи важко жартувати, коли не завжди до сміху?
Важко. Ну, це просто зараз це як робота. Умовно, ну, в тих містах, де ми їздимо, ну, якщо відверто казати, ну дуже все туга, просто туга. Ти виходиш, розумієш, нема світла, нема людей настрою, нема інтернету. Тут в ТЦК когось пакують, там когось ховають. Якщо я просто люблю говорити правду. І ти виходиш і розумієш, що все дуже погано. Але люди приходять на концерт, і ми стараємося людям хоча б на годинку зробити, щоб вони були веселіші просто, щоб вони побачили, ну, що в їхніх очах щось, якийсь промінь позитиву був. І, ну, я вважаю, що це виходить, люди розслабляються хоча б на цю годинку, коли нема світла, ну просто в маленьких містах прям дуже все якось так печаль. Але, ну, така легенька місія, щоб розвеселити людей на годинку.
Чи легко твоїм близьким жити із стендапером?
А я в житті взагалі не смішний, бачите, я майже не жартую. <laughs> Ну, я люблю прикалуватися. У мене є таке, що я люблю сам себе повеселити якимись такими недоречними приколами, щоб... І класно, коли знайдеться людина, ну там зараз в мене немає нікого, там я умовно живу сам, то мені нема з кого прикалуватися. А якщо знайдеться така людина, з якою їй буде комфортно зі мною, що я з нею прикалуюсь, буде класно. Тому не можу сказати однозначно, чи як їм, бо сам живу сам.
Поділись планами на наступний рік. Сольник, тур, зйомка, новий формат. Що це буде вперше?
Є заплановано багато різних форматів, ми стараємося щось завжди вдосконалювати. Трошки хочу від стендапу саме відійти, як такого жанру одиночки, де ти виходиш і сам розказуєш, якось більш Класніше з кимось щось робити. У нас є там шоу інтимних історій, шоу забава таке веселе є. Можливо, десь туди буду більше йти. Буду щось інше робити, бо стендап вже трошки отут.
Жарт для наших глядачів на біс.
Жарт для глядачів. Це дуже не люблю, коли просять пожартувати, бо це завжди не смішно буде, але я дуже люблю жарт не мій, але просто от уявіть собі реклама візи в Штати. Візи в Штати, і така реклама, і там пише на тих візах: хочеш в Штати, то вставай. Це я казав, не буде смішно. <laughs> Все, дякую.
Дякую.